Відбувся спортивно-оздоровчий захід «Здорова середа». Для дітей мікрорайону Черемушки на спортивному майданчику представниками Подільського молодіжного центру «LOFT» були проведені різноманітні цікаві ігри.
Сьогодні наш молодіжний центр «LOFT» був доєднаний до проведення спортивно-оздоровчого заходу «Здорова середа». Діти приймали участь, всі пішли задоволені, з посмішками на обличчі і наступного разу теж готові прийти, щоб приймати участь в різних естафетах.
На початку всі учасники пройшли реєстрацію, розділились на дві команди і приступили до різноманітних естафет. А саме, передай м'яч, де потрібно було на витягнутих вгору руках над головою передавати м'яч учаснику, що стоїть позаду. Кенгуру, коли з затиснутими між колінами м'ячем потрібно подолати певну дистанцію та повернутися назад. Також учасники мали змогу продемонструвати свою гарну поставу, пронести книгу на голові та не опустити її. Окрім цього, було ще багато інших цікавих естафет, але, певно, найбільше вражень діти отримали від цікавої руханки.
Мені дуже сподобалося брати участь в цих естафетах і дуже сподобалося, що ми танцювали і рухалися.
Я гуляв у парку і побачив, що здесь проходять естафети, і вирішив доєднатися до них.
Мені все сподобалось. Я хочу, щоб було кожну середу такі цікаві завдання. Я хочу подякувати організаторам цього заходу за ті гарні, активні завдання, руханки.
Кожен учасник провів свій вільний час з користю для здоров'я. І в кінці, в обмін на стрічку, яку зав'язували на руці під час реєстрації, отримав свій солодкий подарунок. Тож долучайтесь до активних занять на спортивних майданчиках нашого міста. І пам'ятайте, що спорт завжди у тренді. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.